Більшість військових експертів не вірили в них. Вважали, що українська протиповітряна оборона впаде від масованих ударів росіян. І свої перші ракетно-авіаційні удари окупанти починали з думкою про легку перемогу в українському небі і власну невразливість. Повітряні сили удар витримали, і вже за декілька годин після важкого ранку 24 лютого зенітні ракетні війська почали збивати в небі зухвалих російських льотчиків і їхні крилаті ракети. Сьогодні вже четвертий рік наші ракетники відзначають своє професійне свято, даючи гідну відповідь ворогу в умовах війни за наше рідне українське небо. Одним із перших свій бойовий рахунок відкрили офіцери-зенітники повітряного командування «Захід» підполковник Андрій Круглов та Олександр Гурджієв. Зранку 25 лютого бойовий розрахунок Олександра Гурджієва уразив свою першу ціль – російський вертоліт, який наближався до Гостомельського аеропорту. Після оборони летовища зенітники отримали завдання вирушити в район Києва і захищати небо столиці від ворожої авіації. Впродовж першого місяця війни під час оборони Київської області бойовий розрахунок знищив 20 літаків, вертольотів та безпілотних літальних апаратів окупантів. За свою бойову роботу Олександр нагороджений орденами Богдана Хмельницького трьох ступенів, орденом за мужність третього ступеня та медаллю за оборону України. Двоє ракетників, які виконували бойові завдання у складі повітряного командування «Захід», удостоєні найвищих нагород. Підполковнику Андрію Круглову і підполковнику Ярославу Мельнику присвоєні звання Героя України. Андрій Круглов був нагороджений за захист нашої столиці від ворожих атак з повітря. На заході України зенітники повітряного командування «Захід» зі своїми зенітними ракетними комплексами С-300 зруйнували плани ворога знищити цивільну та військову інфраструктуру. На рахунку підрозділів, якими командували підполковники Михайло Мироненко та Віталій Дугар, більше сотні знищених крилатих ракет.
Від початку повномасштабного вторгнення зенітники повітряного командування «Захід» виконують завдання в усіх кутках нашої країни. Зокрема, один з наших ракетників, командир зенітного ракетного взводу старший лейтенант Олександр Литвиненко, разом зі своїм колективом ЗРК «Рейвен» знищили 78 безпілотних літальних апаратів та одну крилату ракету ворога. За свої досягнення він нагороджений медалями за військову службу Україні, за оборону України, орденом за мужність третього ступеня. За самовіддану бойову роботу, мужність і героїзм воїни зенітних ракетних військ повітряного командування «Захід» були відзначені більш ніж сімома сотнями державних нагород, орденами і медалями. Також на Харківщині воювала бойова обслуга зенітно-ракетного комплексу «Бук-М1», якою керував старший лейтенант Артем Слісарчук. Зенітники вступали у протиповітряні бої з літаками ворога, які мали тотальну чисельну перевагу, і знищили 6 літаків та 4 безпілотні літальні апарати росіян. 24 березня 2022 року військовослужбовці цієї бойової обслуги полягли в бою. За особисту мужність і героїзм Артему Слісарчуку присвоєно звання Героя України з удостоєнням ордена «Золота зірка» посмертно, а його побратимів нагороджено орденами за мужність третього ступеня посмертно. Без сумнівів, жертовність, відданість, сміливість, хоробрість та професіоналізм українських воїнів стали одним із тих факторів, які вплинули на рішення лідерів західних країн надати нашим ракетникам свої нові зенітні ракетні комплекси.
Статус наших систем «Петріот», які ми маємо там вже кілька років. Так, вони працюють, сер. Я можу точно розповісти про це на закритому засіданні, але, на мою думку, це справжня історія успіху. Чесно кажучи, спочатку я трохи сумнівався. Це складна система. Ми довго тренували наших хлопців, щоб вони могли нею користуватися. Українці ж поставили на це своїх найкращих спеціалістів і освоїли її, як риба у воді. Насправді, зараз ми навіть навчаємось у них деяких методів використання цієї системи.
Найбільше мене завжди вражає мужність і незламність українських військових. Тут, на IRIS-T, окрім цього, ще необхідні неймовірна технічна винахідливість і велика вправність. Ніхто не вірив, що ці комплекси можна так швидко опанувати, але хлопці тут працюють із надзвичайним успіхом. Показники ураження цілей надзвичайно високі, і це викликає у всіх нас велику гордість.
Буквально за місяці наші захисники неба опанували нові для них зенітні ракетні системи, зокрема «Петріот» та «Айріс-Ті». На них наші фахівці демонструють вражаючу ефективність і результативність. Одні підрозділи лише нещодавно отримали нове озброєння і вже відкрили свій бойовий рахунок. А інші захищають небо з «Айріс-Ті» вже багато місяців і знищили більше сотні повітряних цілей, крилатих ракет та ударних дронів ворога. 3 липня – день відзначення військовослужбовців та працівників зенітних ракетних військ Повітряних сил Збройних сил України. Своє професійне свято вони зустрічають, виконуючи важку і відповідальну бойову роботу. Зенітники готові щомиті вступити в протиповітряний бій і мають все, аби завершити його перемогою. Це знання і вміння, воля до боротьби, сила духу і прагнення звільнити свою землю від ворога.